Китайські курва тарантайки, як мене задовбало одно і те ж розказують, все всі знам посилені мости, примусове навісне. Короче, буду <laughs> обозрівати як. Так якось, хлопці. Ну таке собі, поняли? Поїзди трохи, <laughs> якщо чесно. Ні, ну файтер таке собі, поняв? Мости походять, мотор поїздить, то не в цьому питання. То, що зверху наліпили, красивий вид має, все питань нема. Но внутрі, там мотор стосовно теж КМ-385, там буде він робити якісь, там є по них косяки китайських моторах, но в принципі глобально такі вони в Джинмі в сусідній стоїть. Тут нормальний мотор в нормальних руках. Що стосовно кузов, електрика, прокладки, то коротше все, що зверху, тут зекономлено, пацани, ну по максимуму. Тобто ви можете звернутися в сервіс через там 2 роки, через рік, а можете звернутися в сервіс через місяць, бо у вас не робить там якась приборка, чи там якийсь датчик, чи там у вас якісь щось підтікає десь. То таке, дешевий Китай від цього, що берете ви файтер, що берете любу іншу назву, від цього ніхто не застрахований. Мости більш-менш теж поставили нормальні. Ну теж внешне, який мост він, розмір, які там півося, які там шестеренки, то різні вещи, пацани. І яка жорсткість і який сам сплав железа, то теж те бюджетний сегмент, тут ви маєте розчитувати. Для себе він буде робити там 5-7 років роботу вам буде робити. Питань немає. Якщо його вшатувати, ви його вб'єте, вложите за пару років, якщо ви будете, ну, по хардкору робити, беріть дядю Федора чи щось таке, бо це, ну, це не трактор, який для такого, щоб робив він зранку до ночі і мотор не остивав. То таке на свій пай піде. Запчасті копієчні, обслуживання копієчне, все на нього, все є, все стандартне, я ж кажу, що файтер, що форте, візьмеш, тільки відрізняється, коротше кажучи, цим дизайном. Все. Чи скаут, чи ще щось. Во, ось вже трошки інший апарат. Ну тут дуже серйозно теж є косячина по ньому, поняв? Это Джинма. Бачите, тут зовсім інша ходова, пусть вона мости не такі широкі візуально, да, но тут інше железо, інші сплави, тому що, ну, це завод конкретно Джинма є в Китаї, воно конкретно робить ці трактора вже більше як 20 років вони бігають в Україні. Тут, звісно, бачите, система ніпель, поняли? Тут именно, ну, якщо брати ергономіку, то є трактор 15-го курва року. Поняли? Тому що тут все через очко. Тут от именно Зараз робоче місце покажу. Там именно трактор зроблено через дупло таке, що мама не горюй. Мотор, мости, ходовая часть. Ось вам, пожалуйста, теж КМ стоїть. Все. Дуже класні. Тобто железо тут ліпшої якості. Это клас люкс рахується серед китайців, як Джин, Маловол. Пройшов проверку 20 годами, я думаю, то показатель. Тут балакать нема про що. Люди трактору довіряють. Ну ото капот відкривається, як в Жигулях. Подивіться просто на робоче місце. Ну то ще модель зручна, де майже ровний пол. А якщо ми візьмемо якусь інакшу модель, там, де арка між ног, то то є повністю жопа. І так само крила вузькі, розстояння вузьке. Бачите, і навіть візуально відрізняється ходова часть. От мости, ходова часть, ступиця, балка сама йде грубша, і железо само інше. Ну, просто і железо, і лакокрасочне, соответственно, інший кузов использується, ніж в дешевших тракторах. То, як кажуть, трактор, який може в ліс передовувати, бревна таскати, работать на износ і механічній часті нічого не буде. Вот. Ну от як сідаєш, понімаєш, що ти, бляха, сів якогось корча, реально. Хоч трактор стоїть бабок нормально, но робоче місце, ну тут ще класно, серйозно, хоча воно незручно. Там мало місця, там рычаги торчать везде між ног, все. Це, короче, в общих чертах. Но робить буде, бляха, не вб'єте ви його, треба дуже вам прям постарати, щоб його вбити. Ось вам, пожалуйста, варіант, якщо ви хочете прям, ну, самий ліпший китаєць. Самий ліпший китаєць, хто б що не пукав, Донфенг є Донфенг. Тому що Донфенг, то, знаєте, то про все подумали. Від резиночок, уплотнителей і так далі, до кузова, до мотора, до мостів, до всього. Якість железа, якість зборки мелкоузлової. Я маю на увазі в Китаї, де мости один до одного прикручують, все, прокладки, все. Ну, от один зі 100, що ви купите, і вам треба буде гарантія на нього, що ви зіштовхнетесь з тим чимось, що там не є простим обслужуванням, щось там треба чинити зразу. От, ну, я маю на увазі зразу, да, як купили. Бо таке буває, купив китайця, вже за 2 тижні дядька курва дзвоне на сервіс, тому що, бляха, треба сервіс, новий трактор, а віддав 6 кусків баксів. Ні, тут не так, тут ви купили собі масу соляру лієза, їздите, все. Це в нас жирна комплектація, люхарі та реверс у нас.
Є ще обичні комплектації попроще. Но факт в тому, що надійність, що там, що там, що там, що там, ну, висока. І я знаю, що знайдеться коментатори, хто напише, що там говно розсипається, в мене там такий на сервісі стоїть 40 років. Ну, вибачте, мене люба техніка буває, попадає якесь говно. А тут Донфенг, ну, хто працює, хто працював таким, той знає. Багато балакати не буду. То є мер серед китайців і перше місце на всіх опитуваннях і серед клієнтів, і все. І то вже сама жирнюча комплектація. Там і реверс, і ровний пол, компресор, все, що хочете в цьому тракторі є. Примусове, дводискове, всі навороти, повністю повний фарш. Поняв? Тобто, купив і не думаєш, як то кажуть, що з ним буде, <laughs> що з ним буде через рік. Поняв? То нормальний варіант. Стоїть грошей, да, стоїть, він самий дорогий серед китайців, серед цих. Він стоїть грошей, но він стоїть кожну свою копійку, то не одна людина вже мені підтвердила особисто і до покупки, і після серед тих, хто мав власності таку техніку. Таких от дяді Федоров, там ще старіші моделі є, де арка між ног, там 8 передач, тут же йде 8 на 8, но суті то не міняє, то та сама апаратура, яка буде робити. Ідемо далі. Кентавр. Кентавр мій любимий з дешевок, тому що з дешевок, от Кентавр, да, рахується з бюджетних тракторів. Звісно, все, що я перечислив до цього про Fighter, тут присутствує. І по мелкоузловой зборці, і по прокладкам, і електрика откровенно така собі, і лакокрасочне покриття, він теж тільки внешне красивий, а там нормально до нього треба прикласти руки, як його купиш. Но серед інших всіх таких от аналогів, да, Кентавр у нас з 13-го року є в Україні. Раніше називалися вони ДВ. В людей вони відробили там по 10 год, відробили. То для китайця, як на мій рахунок, показатель серйозний. Тобто, і вони зараз ще продаються, ті самі перші ДВшки вживані, тобто вони нам не розсипались, не згнили. І це вже класно. 10 років китаєць відробив, ще робить, то вже показатель. Тому що є такі китайці, що і 5 років не потягнуть. О. Більш-менш тут все вже на уровні. Мотор, коробка ходова, і тут можна якісь трохи йому нагрузки давати іноді, ну не 24 на 7, ну я маю на увазі, там в ліс з'їздити, дров привезти, якогось той щось трошки можна починати. І це ось самі нові ці моделі заряджені, вони дійсно їх так допрацьовують непогано. Це кожен рік там щось нове з'являється, реально покращується. Тут покращили вроді ходову, покращили вроді мости, і внешнє, плюс там додали комплектації, примусові, реверси, дуга. Ну, таке трошки зручніше. Зробили такі от здорові чулки, теж як воно буде ходити вже на дистанції буде видно. Ну, прошлі, по крайній мірі, ходили.
Тому питань в мене з цього приводу до Кентавра нет. Тому що ДВшки я продаю років 7, воно все в людей їздить, ходить, бігає. От, тому, в принципі, логічно подумати, що Кентавр теж буде нормально грати, буде нормально робити. Там по ергономіці на уровні зробили все, тобто там підкапотне, де бачок стоїть, де те, де те, де те, ну, набагато круче. Там за того ж файтера таке робоче місце, і рычаги. Ну, коротше, все красиво, все нарядно, місця багато, трактор зручний. По обслуживанню теж особо з ним мороки, по ценнику не буде 100%. І так само ось, от, пожалуйста, 24-ка. Такі ж 24-ки попроще ходовка, но теж аналогічно, що временем проверку пройшло. Це в нас X, він на широких, на високих колесах 28 задні. Вот, він іде трошки більше по весу за старі 24-ки, плюс новий дизайн, плюс додали повністю і там і дугу цю добавили, і робоче місце нове добавили. Ущербно капотик відкривається, нікуди не залізеш на мало. Тут зашили все. Ну, коротше, подоробляли трактор вже. Вже тракторець дуже, дуже, дуже приємний. І підкапотне, бачите, як зроблено. Ну, тобто видно, що воно трохи по-людськи вже зроблено. Трошки менше хомутів, трошки <laughs> менше стяжок. Ну то вже чувствується, що на Китай <laughs> якість вкладається китайці. Ну, по факту так і є, що ДВшки, кентаври, вони такі, ну, серед всього остального вони йдуть більш-менш. Таке от, коротше, обозріння. Сьогодні в мене такий настрій, сьогодні в мене такий, коротше, обзор, пацани. Так що, кому корисно було, ставте лайк. Зараз ось з цим закінчимо. І хто хоче далі <laughs> про скаута побалакати, вот, то буде далі обзор буде, пацани, скаута. Цього дракона ми теж на сімерочку з 10. На сімерочку з 10 він спокійно тяне. Вот. Якщо Донфенг, то 10 з 10, то це, пацани, сімерочка. Якщо хто не згоден, то мене перепоправте. Теж, бачите, чулок здоровий, а сама полуось така, як, в принципі, як була. Тобто, опять же ж таки, на дистанції, як це буде ходити, все оновлення, чи буде воно більше тримати нагрузку, ну, будемо бачити. Головне, щоб не гірше було. Старі ДВшки класно ходили, навіть на старих мостах, обичних, що з 24-ки, що з 40-ки, однакових, все ходило.
В людей працювало, грало. Вот. Бачите, там продумано. Бак повторює контур ступеньок, сидіння, пілот, подлокотники, просто, ну, космольот, космольот. Ну, прикольно. Зроблено. Прикольно дійсно зроблено. Чому ні? За такі, тим більше, гроші, кентаври, вони йдуть дешевші за всі, те, що ви бачили, там Джинми, ДТЗ, Донфенги, тим більше, і проче. Десь на 1000, десь на 1,5 баксів дешевше буде трактор, а от такі резинові. Ужас такий. Вот, но тим не менш, для своїх грошей более чем. Плюс на них всі зараз всі знають знижки. Ну і от доходимо, пацани, до самого, до чого капот так низько? Оте питання. Доходимо ми до нашої зірочки цього року, Скаут, це 404, 504, 504 я перепрошую, мостами GAT, фірми GAT, толково насправді китайський завод, толковий. І в нас Scout получив новий дизайн оптики, фар і новий капот в цьому році. Я рахую, що це теж респект. Тобто ви виїжджаєте їм на поле, понімають люди, що у вас новий дизайн, і думають, дядько, ніфіга себе, ти піднявся, ну і все таке. Тобто респект, уваження вам обезпечено. А технічно, як це вплинуло на трактор? Ну ніяк, в принципі, як була 50-ка скаут до цього, так і лишилася 50-ка скаут до цього. Чудо не случилося, <laughs> мотора від Джон Діра ми тут не бачимо, ну, в принципі, не ожидали. Те же саме, що по файтеру, що по кентавру, в принципі, относиться. Железо більш-менш для себе робить буде, ушатувати, якщо ушатувати, беріть дяді Федора, ви його не ушатаєте. Цього теж б'єте. Трошки, може, більш довше будете вбивати, але все одно. Тобто на свій пай, на власне хозяйство якесь, знов таки піде. Ну, недороботок хватає, плюс до того скаут, що зараз іде більш новий бренд. Тобто, якщо бренди 10-15 год, там вже більш все налажено. Які новіші, більше всяких нова партія, нова поставка, можуть якісь бути косяки. Ну, опять же таки, по мелочі, які глобально вам на роботу не вплинуть, тобто трактор пополам не переломи. Вот, но якісь неприятні сюрпризи по ньому ждать можна вполне себе. І серед дешевок таких, ну я умовно кажу, да, то що там не Донфенг, не Ловол, не менше, не більше, як у всіх, в принципі. Бере дизайном, бере внешністю, внешнім видом, да, крутий, ергономікою, зручністю, комфортом, цього не отнять, зроблено, ну, на рівні. От, по цих опціях на рівні там. З тим же дядем Федором, даже глянуть, як зроблено це робоче місце, все тут, ну, Нічого лишнього, і все файно, і класно, і лакокрасочне дійсно круте. Тобто не таке, що ключом провів і ржавчина на другий день від води. Все, ні, тут все в цьому плані на уровне. Но, опять же таки, електрика, привет, резинки, прокладки, течі і якісь всякі такі штуки, які можуть і не статись, поняли? То як повезе. Можуть статись, ну, бюджетний китаєць є бюджетний китаєць, трохи до його до ладу, до ума довести. Все одно придеться, от такі от діла. І, конечно же, фінішируємо ми моїм улюбленцем. Чесно, собі вибрав ДТЗ-шку. Трошки по якості вона до Донфенга не дотягує, скажу відверто. Но вона мені просто більше подобає по управлінню, як себе почуваєш, коли трактором експлуатуєш його за рулем. Тому що він має кращий виворіт. Для мене це зручність навіть маневрувати по площадці, коли береш трактор. Я тако сам не робив в полі, але він має м'якіший ход коробки. Коробочка включається одним мізинчиком, такою, як в автоматі в машині, то це супер теж, насправді зручно, класно. Мені подобається. Сама нова модель наворочена, всім тут спереду груз, в ньому <laughs> контейнер <laughs> для чекушки, для вудочок, не знаю, що ви будете туди складати. Хлопці, для ключів, ну, може, на кроля підете та кроля сложите туди. Вот, ну то таке. Вот. По якості, по гарантіям, 3 роки дають гарантії, є ограничення по мотогодинах, як у всіх фірмах, то роки пишуть. Но сервіс приїжджає, сервіс робить, дуже буває повільно, але робить. По мостах, по железу, я ж кажу, трошки уступає Донфенгу, бо по Донфенгу тако питань взагалі скільки років продаємо. Один раз поміняли трактор, тому просто то наш був косяк, не того відправили, браковано, поміняли все. Тут були на пальцях одної руки можна посчитати гарантійні такі якісь серйозні випадки по ДТЗ-шці, але в принципі, якщо трактор нормально обкатаний, з ним все в порядку, от, там він без браків, без нічого, то він теж у вас буде працювати. Повірте мені, Чангфа і все це, ну, сам завод Чангфа дуже, дуже достойний. Та по косяках якихось, ну, чесно сказати, вот то, що касається там всяких тяг, релешок, всяких ось таких от історій, трошечки економлять не так, як Донфенгу, там же кузовні ті елементи, сам метал, тому що, от, наприклад, дядя Федор постоїть, там даже 2-3 місяці Просто на вулиці. Ви не знайдете ржавчини. Тут там десь якісь лакокрасочні, ну можна було лучше зробити. В цьому плані там є навіть як петлі на капоті, що він там трошки піднімає. Ну, такі по мелочах, ну тут він на другому місці по ціні після Донфенга, то ставиш різницю, чувствуєш, що ставиш Донфенга, там, ну, хочеш до чого ж, вибачте, доїбатись, не знайдеш. Тут різниця є, так, хотілося б там, щоб воно трошки метал був такий якийсь грубший, там то, там то, ну є. Но перекриває для мене особисто управляємость, ергономіка, ДТЗ, коробка передач. Для мене особисто перекриває. Ці я б брав і по співвідношенню ціна, якість, я би собі брав ДТЗ-шку. Якщо б мені був би треба трактор, без проблем, без питань. Тобто, от це от з усіх, що я китайців бачив на сьогоднішній день, якщо я б собі брав, я б брав би ДТЗ-шку. Ну, або дядю Федора. Вот. Все. <laughs> Таке відео, коротше, мужики. Думайте, купуйте з головою, як то кажуть, з розумом. На всій техніці можна працювати, вся техніка, в принципі, зараз китайці вже більш-менш навчились робити, робить. Ну, свої нюанси є, то я ж кажу. То є техніка, по-перше, по любій техніці. Нюанси є, по самих дорогих автівках нюанси є. Ну і по-друге, китайські, то понятно, що китайські все одно нюанси свої будуть. Просто десь менше, десь більше, ну, собі вже відбираєте відповідно від того, що ви від нього хочете отримати, як будете на ньому робити, що плануєте йому давати, яку роботу. Все. Від цього відштовхуєтеся, ви обираєте, які вам подобає, там ще фірма, на якій обираєте і так далі, вже які, кому довіряєте, господи, тому гроші і несіть. Тут взагалі не для реклами відоса таке. Більше, щоб пояснити просто по них різницю по всіх. О. Тому, хлопці, такі от діла. Всім дякую за увагу. Гарного вечора, мирного неба.